25 грудня 2015 року депутати Вінницької міської ради прийняли в певному сенсі слова історичне рішення, почавши юридичний процес перейменування вулиць нашого міста. Він пов'язаний з так званим пакетом декомунізаційних законів, хоча перейменування блоком, перейменування хвилями не рідкість для історії Вінниці, адже такий процес Вінниця лише в ХХ столітті переживала чи не 5 разів. І цей процес, який відбувається нині, він, мабуть, чи не найбільш пов'язаний з поверненням історії міста, поверненням постатей української історії, тих, які стосуються, власне, міста, тих, які стосуються різноманітних персоналій, в тому числі, безумовно, тих, чиє ім'я пов'язано з потужними християнськими чеснотами.
Вулиця Монастирська, колишня вулиця Володарського.
Вулиця Монастирська. Це одна з найстаріших вулиць нашого міста. Її фіксують джерела ще у 17 столітті, тобто цій вулиці більше аніж 400 років. А її історична назва Шляхетська, це була вулиця міської еліти. Але найдовше вона пробула в назві Монастирська на честь такої, поліконфесійної вулиці, тому що Монастирська вона не на честь виключно православних чи католиків, але вона є такою об'єднуючою, адже на цій вулиці у 17-му, 18-му і першій половині 19 століття перебували два католицьких монастирі. Це монастир єзуїтів і монастир домініканців, і також жіночий православний Благовіщенський монастир, який і досі існує, щоправда, не в нашому місті, бо переїхав він до містечка Браїлів.
Хоча історично він пов'язаний з Вінницею, його заснування пов'язане з дуже цікавим, таким особливим 17 століттям в історії Поділля і, безумовно, історії Вінниці. Безумовно, зараз тих монастирів там немає. Але мета такого перейменування, мета такого топоніму – це, безумовно, викликати певне запитання, чому так? Чому така якась особлива, дивна, можливо, на перший погляд, назва? Але слід, мабуть, зауважити, що якраз от такі от речі, вони, дають ґрунт, вони дають дуже потужний підмурок. Відчувати, що це місто, в цьому місті ми не живемо 100 з лишком років, що історія Вінниці, там, як ми сприймаємо це в побутовому варіанті, не торкається лише початку ХХ століття і таке інше.
Вулиця Андрія Первозваного, колишня вулиця Стахурського.
Андрій Первозваний, один з 12 апостолів Христа, персона, яка вважається покровителем багатьох країн, зокрема, безумовно, України, і також важливою персоною в такому символічному ряді, безумовно, є Шотландія, як не дивно, і Росія. Андрій Первозваний вважається одним з тих апостолів, який першим проповідував Слово Боже на території України. Ми всі знаємо легендарні рядки з повісті минулих літ, де говориться про встановлення символічного хреста на Київських горах і таке інше. В обрядовому народному циклі свято Андрія вважається одним з найшанованіших. Воно відкриває зимовий цикл святкування. Ну і, як не згадати, мабуть, такий потужний етнографічний фольклорний пласт так званих вечорниць на Андрія і всієї тої обрядової складової, яка пов'язана також з цим іменем.
Вулиця Митрополита Петра Могили, колишня вулиця Михайличенка.
Митрополит Петро Могила – це одна з найвизначніших, безумовно, в першу чергу політичних, але і з релігійної точки зору і духовних постатей України, українства, української культури, українського православ'я як такого. До Петра Могили дуже часто вживають особливе слово, яке називається етнарх. Такий, знаєте, провідник тодішньої української ідентичності в 17 столітті. Це людина, яка була з дуже потужного шляхетського молдовського роду, але русинську ідентичність, бо називав він себе русином, власне, українці себе так називали 400 років тому, вона дозволила, ну, вочевидь, залишити те відчуття, залишити Самоусвідомлення українців в дуже непростий час Речі Посполитої, тої великої держави такого Східноєвропейського Союзу. Митрополит Петро Могила був потужним покровителем багатьох подільських монастирів, але для Вінниці він, безумовно, є дуже важливою персоною з огляду на те, що в 1632 році у Вінниці в Братському Вознесенському православному монастиреві за участі і сприянням Петра Могили відкривають колегіум. Це була потужний навчальний заклад, потужна навчальна одиниця, яка була своєрідним конфесійним суперником, суперником навіть та по одній з вулиць, адже напроти цього монастиря знаходився монастир єзуїтів. Це була своєрідна філія легендарної Києво-Могилянки, яка проіснувала, на превеликий жаль, не так довго, але завдяки ній ми можемо говорити про безперервність традиції української культури, української вищої школи освіти, власне, в нашому місті. Ми знаходимося фактично на тому місці, де знаходилась територія Братського Вознесенського монастиря, ну і, власне, вочевидь, тих навчальних корпусів, які проіснували, на жаль, протягом недовгого часу, до 1637 року.
Вулиця Івана Павла II. Колишня вулиця Шкільна. Колишні назви Вінницької хутірської сільської ради.
Іван Павло II або Кароль Войтила, 264-й папа римський, перший папа слов'янин, людина, яка очолювала католицьку церкву більше 27 років, видатний релігійний політичний діяч, людина, яка, ну, скажімо, стала своєрідним символом боротьби Польщі за власну ідентичність, за власну незалежність. Це нерозривне ім'я пов'язане з рухом солідарності, це нерозривне ім'я пов'язане з періодом історії Польщі, і не тільки історії Польщі, але, безумовно, історії Європи другої половини ХХ століття. Це людина, яка залишила по собі величезну кількість філософських і духовних праць. Це людина, яка як керівник держави Ватикан в 2001 році здійснила візит до України, який залишив по собі, багато різноманітних таких цікавих відгуків, бо це було місто Львів і, власне, столиця України, місто Київ. А в 2014 році розпочався повноцінний процес його канонізації, адже ця людина користувалася надзвичайною увагою. Це був папа-мандрівник, це людина, яка відвідала величезну кількість країн, і завдяки ньому католицька церква стала іншою. Вона лібералізувалася, вона відкрилася в певному сенсі світові.
тих багато вибачень, які були принесені різноманітним конфесіям, або ті перші кроки, які були здійснені ним, вони, безумовно, теж залишаться в релігійній історії світовій, ну і, власне кажучи, релігійній історії України і сусідніх держав.
Вулиця Андрея Шептицького. Новостворений топонім – бетонна дорога до дачного масиву Поляна. Колишні назви Бохоницької сільської ради.
Легендарний очільник Української греко-католицької церкви, завдяки якому УГКЦ повернулася до своїх джерел. А нащадок легендарної шляхетської родини Шептицьких, яка також уже мала митрополиче коріння, і воно було пов'язане з Поділлям, адже митрополити Лев і Атаназій Шептицький були його, ну, фактично предками. А набувши цю посаду на теренах Західної України, на українських землях, які були в складі Австро-Угорщини, Шептицький розпочинає будівництво абсолютно нової інституції, абсолютно нової структури, яка допомогла, знову ж таки, українцям відчувати самих себе. Це була дуже щедра людина, це була дуже фінансово заможна людина, тому що Шептицький опікувався десятками і сотнями різноманітних культурно-просвітницьких, громадських українських товариств. На рахунку митрополита Андрея відкриття Національного музею у Львові. Зараз це Національний музей імені Шептицьких. Це потужна, фантастична, величезна колекція української церковної старовини, православної, греко-католицької, католицької, власне, яка стосується духовної спадщини українського народу. Безумовно, до Вінниці як такої він не мав відношення, так? Але проігнорувати Шептицького в міській топоніміці, мабуть, було би дуже невірним і неправильним, адже він користувався величезною повагою не виключно православних чи греко-католиків, але, наприклад, тільки християн. Адже, наприклад, під час окупації завдяки потугам Шептицького було врятовано порядка 300 дітей, єврейських дітей, єврейського походження.
Вулиця Єрусалимка. Колишня вулиця Едельштейна.
Єрусалимка. Один з особливих районів нашого міста. Район компактного проживання єврейської громади. Сини Авраама з'явилися в Вінниці в 16 столітті. І, звичайно, головним осідком первинно в них було старе місто. Але коли центр Вінниці перемістився на правий берег, на цю локацію, де знаходимося нині ми з вами, починає формуватися Єрусалимка. Єрусалимка нижня, Єрусалимка верхня, Єрусалимка нова. Локація такого, знаєте, міста в місті, своєрідного штетлу.
Яке також було потужним духовним центром, адже ми знаємо, що ще 100 років тому в нашому місті було зосереджено більше десятка різноманітних молитовних будинків єврейських синагог, які, ну, скажімо, на превеликий жаль, не дійшли до нашого часу.
Вулиця Івана Огієнка, колишня вулиця Чапаєва.
Іван Іванович Огієнко або митрополит Іларіон. Теж дуже визначальна і потужна постать української освіти, української культури, української релігії першої половини ХХ століття. Один з батьків вищої освіти України часів революції 1917-21 років. Один з батьків першого заснованого українського університету у Кам'янці-Подільському, ректором якого він був і ім'я якого тепер носить, власне кажучи, цей вищий навчальний заклад. В час неспокійний, тривожний, але дуже цікавий для історії міста, в лютому 1919 року Іван Огієнко займав посаду міністра освіти Української Народної Республіки. Працював в нашому місті, це сучасне приміщення технічного ліцею, поряд з мурами, власне кажучи, приміщення, яке фактично є за нашою спиною. А пізніше, уже в еміграції, він стає дуже потужним діячем Української автокефальної православної церкви. Митрополит Іларіон вважається одним з тих, хто переклав Святе Письмо українською, і переклад митрополита Іларіона вважається один з найдосконаліших, яким користується також багато гілок, в тому числі і православних.
Вулиця Марцелія Високінського, колишня вулиця Чубаря.
Марцелій Високінський, один з дуже потужних лідерів подільських католиків в післявоєнний час. Це водночас католицький і греко-католицький священник польського походження, людина, яка присвятила своє життя служінню Богові в дуже важкий час. Його потужність, його авторитет серед вінничан і жителів Поділля в 40-ві, 50-ті роки вона була настільки серйозною, що фактично парафія трималася на ньому, і лише його смерть в 1959 році вона була великим поштовхом до знищення кафедрального католицького собору, який був перетворений на лекторій Товариства Знання. І зараз, безумовно, постать Марцелія Високінського, вона є дуже знаковою для католицької громади, католиків Вінниці і Поділля. В самому храмі Існує меморіальна дошка на честь нього, а його могила на центральному міському цвинтарі, вона також є таким своєрідним місцем паломництва.
Вулиця Івана Хоменка. Колишній провулок Перший Стаханівський.
Хоменко Іван Софронович, чернець Української греко-католицької церкви, уродженець нашого міста. Він народився на Старому місті і у Вінниці досі проживають його родичі. Це теж знакова постать для цієї конфесії Української греко-католицької церкви, адже він є автором одного з найпопулярніших також перекладів Біблії, перекладів Святого Письма. Дуже, мабуть, символічним є те, що Хоменко переклад здійснював на острові Капрі. Італійське Капрі для Вінниці дуже важливе перебуванням там Михайла Коцюбинського. І цього пласту та порівняльного, можливо, української культури, соприсяжного, подібного в той час. Вони не були знайомі, вони жили в різний час, так? Але це суголосся, сусідство та Капрі і Вінниці в цьому сенсі, воно теж, мабуть, є дуже важливим, вагомим і символічним. Шипович Іван Омелянович – це постать, одна з сузір'я тих, хто творив Вінницю, тих, хто складав картину вінницької інтелігенції, осіб, перших осіб міста Вінниці на початку ХХ століття. Православний священник, видатний краєзнавець, педагог, громадський діяч, один з очільників археологічної комісії при Вінницькій міській управі, перший дослідник Сабарівського городища, а його праця присвячена історії різноманітних духовних пам'яток Поділля, різних конфесій, зокрема його історія монастиря отців Капуцинів сучасної католицької парафії Діви Марії Ангельської, вона є основною для дослідження, наприклад, цієї важливої пам'ятки архітектури XVIII століття. Шипович був одним з ініціаторів перейменування вулиць у 1910 році. Він підбирав історичні назви, завдяки ньому Вінниця також мала дуже потужний, важливий сенс цілої плеяди історичних діячів, які фактично народжувалися завдяки потугам цього чоловіка. В радянський час він був незаслужено забутий. До того ж, Іван Омелянович є жертвою сталінських репресій. Він був засуджений, фактично його здоров'я і життя воно було підірвано тим несправедливим, безумовно, вироком, який він отримав на початку 30-х років. Педагогічна його діяльність, вона теж є дуже важливою, адже Шипович викладав дуже довгий час закон Божий І в тому числі і історію церкви в Вінницькому реальному училищі і ще декількох міських навчальних закладах, як то жіноча гімназія, чоловіча гімназія. Він був затребуваною людиною свого часу.